Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і сьогодні я підготував для вас 50 найкращих безкоштовних ігор Steam. Цю добірку я збирав протягом кількох місяців, тому тут ви знайдете все, починаючи з атмосферних хорорів та захоплюючих шутерів до затишно розслабляючих головоломок та інших не менш цікавих жанрів. Так що авансом можете протиснути свою вподобайку і підписатися на канал. Ну а ми починаємо. Перша гра в моїй добірці — це Mecha Break, онлайн-шутер із гігантськими бойовими роботами, де ви граєте за пілота, а не просто меха. На вас чекають динамічні бої 3 на 3 і 6 на 6, а також extraction режим із пошуком ресурсів та евакуацією. На даний момент у грі доступно 15 унікальних мехів із різним стилем бою, зброєю та здібностями. Велика увага тут приділяється кастомізації. Можна змінювати зовнішній вигляд, деталі та екіпірування мехів, а також вигляд і спорядження самих пілотів. База тут не просто локація, а місце, де можна взаємодіяти з оточенням і міняти декор. Проект хвалять за динамічні бої, зручне управління і те, що майже всі мехи відкриті одразу. З мінусів агресивний, але не обов'язковий донат. Поко — атмосферний 2D квест про двохдюймового клоуна, якого вигнали з гігантського крокуючого цирку. Щоб повернутися додому, вам доведеться дослідити зарослі нижнього світу, розгадати головоломки та подружитися з п'ятьма дивакуватими гомункулами. За короткий час гра зібрала безліч позитивних відгуків, тож рекомендую зіграти і вам. The One Otter Game – кооперативна пригода про двох видр, які проходять дивний і веселий обряд посвяти. Разом з другом вам доведеться ловити пінгвінів, кататися на тачках, влаштовувати гонки із зебрами, дертися на вершини і взагалі витворяти всякі дурниці в милому і абсурдному світі. Судячи з відгуків, присутні дрібні баги та недоробки, але загалом гра приносить лише позитив. Stomach — короткий хорор від першої особи з ретро-графікою. Знаходячись на покинутому круїзному лайнері, до твого телефона надходять дивні замовлення. Твоє завдання прочитати їх, знайти потрібні інгредієнти та приготувати страви до закінчення часу. Vigil — ще один короткий хорор, події якого розгортаються у глибоких підземних коридорах зруйнованої фірми, де ви граєте за співробітника, який прибирає коробки. Тим часом по будівлі бродить моторошний автоматрон, що рухається лише тоді, коли ви відвертаєтеся або моргаєте. Гра відстежує ваші рухи через веб-камеру, що досить креативно. Далі у нас Infinity Nikki – фентезійна рольова гра на Unreal Engine 5. Сюжет проекту розповідає про дівчину Нікі та її вихованця Момо, які перенеслися у казковий світ під назвою Міраленд. Гравці повинні досліджувати гарний відкритий світ, вирішувати головоломки, виконувати квести, а також колекціонувати та прокачувати вбрання для головної героїні. Thunder Tier 1 – тактичний шутер з видом зверху, де гравці виступають у ролі бійців спецназу, виконуючи секретні операції на території вигаданої східноєвропейської країни. Виконуйте поставлені завдання, збирайте спорядження, координуйте дії з командою або пробивайтеся в лоб з кулеметом на перевагу.
Є сюжетна кампанія з 9 місій, кооператив та мультиплеєрні режими. Full Contact – швидкий і енергічний онлайн-файтинг у стилі сумо, де ви боретеся один на один з друзями. У грі просте управління на три кнопки, чотири красиво намальовані арени і підтримка онлайна через Remote Play Together. Dog Walk – коротка та затишна гра з мініатюрним відкритим світом про дитину собаку, яка намагається прикрасити сніговика, використовуючи заховані у лісі предмети. Проект має відкритий вихідний код, що може стати в нагоді всім, хто працює з блендером і Godot Game Engine. Далі у нас Rainbow Six Siege X, яку зробили безкоштовною. Так, Ubisoft влаштували перезапуск гри до її десятиріччя, і тепер це практично нова версія старого доброго тактичного шутера про протистояння спецзагонів і терористів у закритих локаціях. Графіку оновили, звук переробили, античіт прокачали, а геймплей став динамічнішим. Тепер можна бігати по стінах на канатах, оглядати зброю як у КС і ламати ще більше об'єктів на картах. Ubisoft явно намагається вдихнути нове життя в проект. Як і в CS 2, грати можна безкоштовно, але якщо хочеш доступ до всіх оперативників і рейтингових матчів, доведеться купити елітне або ультимативне видання. Безкоштовна ж версія включає три режими і обмежену кількість оперативників, але для старту саме те. А для ветеранів гри завезли приємні бонуси, які можна забрати під час першого запуску. Rainbow Six Siege X вже доступна в Ubisoft Connect, Epic Games та Steam. Так що скиньте це відео своїм друзям та обов'язково зіграйте. Flipper Frenzy – кооперативні перегони на тюленях. Пливіть, ковзайте і повзіть на животі до фінішу, вибираючи з різних режимів і кастомізуючи свого гонщика. У найближчому оновленні додадуть паркур, перешкоди та PvP, а також рано чи пізно вона стане платною. A Simple Job – міні-горор у стилі The Stanley Parable, де ви опиняєтеся замкненим в кімнаті з червоною кнопкою, на яку не можна натискати. А голос із динаміка методично підбурює це зробити. На вас чекає кілька сюрреалістичних фіналів, ачівки та легке відчуття божевілля. Ідеально, щоб відволіктися на півгодини та трохи поїхати кукухою. The Mr. Rabbit Magic Show – ювілейна point-and-click пригода від Rusty Lake з безліччю великодок до попередніх проєктів студії. Спочатку ця гра може здатися збіркою міні-ігор про кролика-фокусника, але поступово вона почне розкриватися, відводячи в похмуру та сюрреалістичну атмосферу. Тож, якщо вам таке подобається, обов'язково зіграйте. Impostor Online – мультиплеєрна гра на дедукцію від 6 до 16 гравців, де вам належить взяти на себе роль мирного жителя, самозванця, зомбі, медсестри, блазня або інших персонажів з унікальними здібностями. Виконуйте завдання, влаштовуйте збори, вираховуйте зрадників чи самі усувайте суперників, не видаючи себе. Splitgate 2 – арена-шутер від першої особи з боями 4 на 4 та портальною механікою, що нагадує суміш порталу і Хейло. Гравці створюють портали за допомогою унікальної зброї, щоб швидко переміщатися футуристичними картами. У грі є кілька фракцій, режимів та прокачування зброї. Зараз триває відкрите бета-тестування, І весь досягнутий прогрес збережеться до релізу, на якому розробники обіцяють додати нові карти, режими та озброєння. Wuthering Waves – анімешний екшен RPG у постапокаліптичному світі, де технології та давні таємниці переплітаються. Досліджуйте відкритий світ, бийтеся з монстрами, збирайте артефакти і заводьте відносини з харизматичними вайфу. Groovy Labs – пісочниця для ритм ігор у VR з понад 100 тисячами карт для Beat Saber. Гра дозволяє кастомізувати оточення, моделі та механіки, створюючи унікальні музичні міні-ігри. Наступна гра — це Game of Thrones King's Road, RPG за всесвітом Гра престолів на Unreal Engine 5, яка детально передає атмосферу Вестероса. Ви граєте за позашлюбного спадкоємиця дому Тир, який прагне повернути честь родині після трагічної загибелі братів. У грі можна обрати один із трьох класів: асасин, лицар або найманець. Вас чекають квести, підземелля, рейди та битви з міфічними істотами. Також можна об'єднуватися з друзями в кооперативі і спілкуватися з іншими гравцями у спеціальних локаціях. Гра доступна не лише у Steam, а й в Epic Games, а також на мобільних пристроях. Nora and Frank – екшен рогалик з видом зверху, де гоблін-інженер Нора разом із своїм незвичайним супутником, чемоданом Міміком Френком пробиваються крізь орди мутантів, щоб врятувати друзів і родину. У бою ви заробляєте фішки і міняєте їх на бейсбольні картки з посиленням, створюючи шалені комбінації здібностей. В грі є 30 процедурно генерованих рівнів, 38 унікальних карт і фінальний бос. Let's Party – якісний party game з котиками, в якому ви влаштовуєте веселі змагання на лісовій карті. Беріть участь у міні-іграх на готування, футбол, захоплення території та багато іншого. Заважайте опонентам та збирайте спеціальні картки з посиленням для перемоги. Гра підтримує локальний та онлайн режими для 2-4 осіб, а також битви проти штучного інтелекту. Boltgun Words of Vengeance – це спін-офф у дусі класичних typing-шутерів, де замість стрільби ти знищуєш ворогів, набираючи слова на клавіатурі. Проходиться гра за хвилин 20, що повністю відповідає її вартості. A Semblance – психологічний трилер від першої особи, де герой виявляється замкнений в експериментальній машині для симуляції спогадів. Загадковий голос допомагає розібратися в тому, що реально, а що ілюзія, поки ви відновлюєте фрагменти минулого і намагаєтеся вибратися. Surf's Up – окрема онлайн-гра, заснована на популярних режимах з Counter-Strike, де потрібно ловити швидкість, проходити рампи та стрибати в повітрі, змагаючися з іншими гравцями у таблицях лідерів. Є мультиплеєр, класичні карти, кастомізація і голосовий чат. За доплату відкриваються кастомні лобі, унікальні скіни та карти для серфінгу. Luna and the Sea – намальований від руки квест про молоду дівчину з Амстердама 17 століття, яка намагається знайти свого давно зниклого батька. У міру подорожі вам доведеться періодично знайомитися з різними персонажами, вирішувати головоломки та приймати важливі рішення. Forget Minutes – коротка та душевна пригода головоломка, де спогади стають ареною театру. На вас чекає світ, який розгортається як жива постановка, чарівно, сумно та задумливо. Вирішуючи фізичні загадки, ви відновлюєте фрагменти минулого та розкриваєте історію втрат та надій. Off the Grid – королівська битва від третьої особи, події якої розгортаються у недалекому майбутньому, де гравці беруть участь у смертельному реаліті-шоу.
У грі представлений просунутий мувмент і велика різноманітність зброї, а всі персонажі здатні встановлювати та змінювати роботизовані кінцівки прямо під час матчу, що дозволить отримати певні тактичні переваги та покращені атрибути. Наприкінці року розробники планують значно розширити проект, випустивши сюжетну кампанію на 60 годин. На момент запису відео гра отримала 67% позитивних відгуків. Головні причини для критиків – вкрай невдала оптимізація та візуальний стиль, що нагадує про мобільні ігри. Тож грати чи ні, вирішуйте вже самі. Ruin HD – ремейк динамічного ретро-шутера на Unreal Engine 5 з оновленою графікою, покращеним керуванням та звуком. Проект також включає оригінальну гру та редактор рівнів. Нумбра – похмура 3D-головоломка в дусі Лімбо, де молода дівчина намагається вибратися зі зловісного світу, повного тіньових істот. На вас чекають загадки, стелс і втеча від монстрів з головою, що світиться. 100 Lil Jumps – атмосферний піксельний платформер, де ви граєте за жабку, прокляту стрибати не більше 100 разів. Ваше завдання – пройти всі рівні, розумно витрачаючи кожен стрибок. Ідеальний варіант, якщо хочете перевірити свої рефлекси та логіку. Whimsical Artifacts – кооперативна гра, в якій ви з друзями спускаєтеся у похмурі бункери, наповнені пастками і таємничими артефактами. Чим глибше, тим небезпечніші кімнати і цінніші знахідки. Бункери генеруються випадково, а голосовий чат дозволяє спілкуватися як поруч, так і на відстані, додаючи атмосферності. Особливістю гри є можливість малювати, починаючи від кастомізації персонажів і закінчуючи створенням корисних або шкідливих підказок для товаришів. Дретом – динамічний шутер від першої особи, де доведеться прочісувати бібліотеку, набиту монстрами та забороненими знаннями. В арсеналі вогнепал, імпульсні гранати та пастки. На проходження піде близько 30 хвилин, але гра повна незвичайних загадок, порталів та бойових моментів. Out of Sight – затишна розслабляюча головоломка, де ви будете розглядати гарні діорами та шукати приховані об'єкти. Жодного таймера, ворогів чи поспіху, тільки приємна музика, атмосферні локації та неспішні пошуки. Чудовий варіант, щоб перепочити після важкого дня. The Boney Rooms – мультиплеєрний горор з елементами виживання до 8 гравців, де ви опиняєтеся в живому лабіринті, повному пасток, монстрів та несподіваних поворотів. Гра підтримує голосовий чат із прив'язкою до відстані, три режими та більше 15 корисних і не дуже предметів, які можна використовувати для захисту або саботажу інших гравців. Just Arms – божевільний платформер, де герой без ніг лізе на руках до відьми, щоб повернути своє тіло. Стрибай, чіпляйся, обходь пастки та постарайся не звалитися вниз. Місцями весело, місцями неймовірно складно. Є мультиплеєр, скіни та досягнення. Маскарад – коротка адвенчура на Unreal Engine 5. Ви граєте за Ромео, який намагається врятувати Джульєтту від таємничої театральної загрози. Під керівництвом загадкового оповідача вас чекають обертові декорації, пастки, більше 10 головоломок і знайомі сцени з класики, за лаштунками яких ховаються нові темні таємниці. Історія розбита на три акти з озвученням і живою постановкою, що проходиться приблизно за 20 хвилин. Earthquake Margarita School – хорор від першої особи, де ми граємо за копа, який вирушив розслідувати дивні події в покинутій школі. Доведеться блукати темними коридорами, розв'язувати загадки і стикатися із паранормальними речами. Нещодавно гра отримала велике оновлення з новою локацією, озвученням і поліпшеним освітленням. Shadow Puppeteer – похмурий платформер головоломка про хлопчика і його тінь, яких розділив злий лялькар. Разом потрібно керувати світлом і тінями, розв'язувати загадки і проходити рівні в 2D і 3D. Можна грати поодинці або удвох на одному екрані через Remote Play Together. Vital – атмосферний платформер головоломка від першої особи, де ви прокидаєтеся в дивному світі снів і не пам'ятаєте, як сюди потрапили. Досліджуючи хиткий розум героя, вам доведеться розв'язувати фізичні загадки та розкривати таємниці, зустрічаючи дивних персонажів. У грі понад 20 рівнів, кілька фіналів і сюжет, що відкривається через нотатки та діалоги. Термінус – атмосферний хорор від третьої особи, дія якого розгортається в Парижі 1968 року. В умовах вуличних безпорядків колишній солдат Чарльз Марсьє вирушає у тунелі метро, щоб зупинити давній кошмар. В арсеналі гвинтівка зі змінними режимами стрільби, обмежені ресурси та жахливі істоти. Гру зробили студенти, але вона виглядає непогано. Кінематографічна подача, реалістичні локації і дуже насичена звукова атмосфера, тож можете спробувати. Боске – емоційна пригода, яка допомагає осмислити теми хвороби, втрати та відновлення через казкову історію та символічних персонажів. Кожен герой є образом пацієнта, батька або лікаря, що проходить свій шлях прийняття. Down the Rabbit Hole Flat End – атмосферна 2D point-and-click пригода за мотивами одноіменного VR-хіта. Подія розгортається у країні чудес ще до появи Аліси. Наша задача допомогти дівчині на ім'я Печі знайти зниклого улюбленця, досліджуючи дивні локації, розгадуючи загадки та приймаючи рішення, які впливають на сюжет. Old Timer Transport – шалена мультиплеєрна гонка, де буркотливі старигани на турбоскутерах влаштовують хаос на вулицях міста. Ваше завдання збивати людей, підбирати постраждалих та доставляти їх у безпечне місце, доки суперники не випередили вас чи не відправили у кювет. SCP-CB Multiplayer Reborn – фанатський ремейк культового горора SCP Containment Breach з мультиплеєром. Ви граєте за піддослідного, якому потрібно втекти з комплексу під час глобального порушення режиму утримання. У коридорах бродять найжахливіші створіння фонду, і до кожного потрібен свій підхід, інакше не виживете. Є сюжетний режим з різними кінцівками і PvP режим Breach, де гравці самі обирають, ким бути – піддослідним, охоронцем чи SCP. Карта генерується випадково, тому кожне проходження непередбачуване. На даний момент гра перебуває в дочасному доступі, але вже виглядає яскраво і захоплює атмосферою. Cheese Rolling – мультиплеєрна гра на змагання, учасники якої ганяються за голівкою сиру. Що ще дивніше, в основу проекту стали реальні сирні перегони, які щороку проводяться в Котсуолдсі, Англія. Виглядає це видовище дико і дуже боляче, а головне, навіщо? Бата Бата – милий 3D-платформер, де ви граєте за Відважну батарейку, що вирушила рятувати принцесу смартфон, викрадену армію старих викинутих речей. Стрибаємо по гаджетах, розв'язуємо головоломки, перемикаємося між 2D та 3D камерами і кайфуємо від затишної ретро-атмосфери. Оубагер – динамічний шутер від першої особи, де ви в ролі пілота бойового меха зачищаєте розкішний космічний готель від натовпу інопланетних жуків. В арсеналі мініган, який можна перетворити на дробовик, і прокачка для посилення екзокостюма. Весела м'ясорубка на півгодини, без катсцен і зайвих речей, тільки фан і стрілянина. Рейс – хардкорний рогалик шутер від першої особи з шаленим темпом та різними режимами, покликаними перевірити ваші навички. На вибір доступний великий арсенал зброї від луки до автомата, а перки на кшталт уповільнення часу дають тактичну перевагу в спекотних перестрілках. Wires and Whiskers – кооперативна екшн головоломка, де один гравець керує спритною істотою, яка може робити блискавичні ривки і наносити удари в ближньому бою, а другий керує бронею, веде вогонь на відстані та взаємодіє з оточенням за допомогою магнітної механіки. Гра проходиться приблизно за 30 хвилин, але емоцій і драйву вистачає надовго. Tofu Tale – головоломка з незвичайним візуальним стилем та сюжетом, натхненним японським фольклором. Історія розповідає про людину, яку обдурив дух лисиця Кіцуне, перетворивши його на шматок тофу. Щоб зняти прокляття і повернути собі людську подобу, вам доведеться дослідити сюрреалістичні світи, вирішувати хитромудрі головоломки і взаємодіяти з магічними істотами. The Memes Beginning – барвистий симулятор бога, де ви керуєте забавними істотами, які опинилися на літаючих островах після космічної аварії. Ваше завдання – розвивати колонію, будувати базу, збирати ресурси, розводити тварин, досліджувати технології і використовувати псі сили, щоб протистояти природним катастрофам, монстрам і іншим загрозам. Незважаючи на те, що колоністи живуть своїм життям, ви можете віддавати їм прості накази для ефективнішого управління. Є кампанія і пісочниця, а сама гра раніше була платною, як і деякі інші проекти з цього відео, але тепер у них можна зіграти безкоштовно. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви поповнили свою бібліотекою парою трійкою безкоштовних ігор. А щоб не пропустити ще більше цікавого контенту, підпишіться на канал і зацініть ось ці відео.